Інтернет-магазин подарункових рішень Fama представляє автоматичний електроштопор для вина від Wine Enthusiast. Винний аксесуар дозволяє легко відкорковувати пляшку за допомогою простої та зручної комплектації. Достатньо помістити електроштопор на пляшку, і пристрій миттєво витягне пробку, відпустивши її по закінченню. Виріб глибокого синього кольору виготовлений з міцної та якісної нержавіючої сталі. Додатково у комплект входить різак для фольги, зарядний пристрій ю ес бі та кабель. Вбудоване прозоре вікно дозволяє побачити процес відкоркування в дії, а підсвічування блакитного кольору створює неповторну й особливу атмосферу затишку. Зробіть корисний і приємний подарунок близькій вам людині, яка знається на хорошому вині та його перевагах.